Добрий день, шановні члени предметної комісії. Історія особистого творчого досвіду спонукала мене наразі поставити декілька питань перед самим собою. Чи можемо ми назвати гобой універсальним інструментом, не дивлячись на те, що у багатьох його тембр асоціюється навпаки зі специфічним звучанням, подекуди порівнюючи його голос з голосом каченя? З першого питання постає друге. Наскільки активно чи навпаки епізодично звертаються до використання гобою в своїй творчості композитори і музиканти сучасності? І третє, в яких стильових напрямах виконавства і жанрових формах розповсюджено звернення до цього інструменту? Звичайно, це самі перші питання, які по суті є і задачами майбутнього дослідження під назвою «Гобой у виконавській практиці ХХІ століття. Стильові виміри». Отже, метою моєї майбутньої магістерської роботи є системне дослідження сучасного гобойного мистецтва з позиції стильових напрямів виконавства. Наразі вже існує декілька досліджень українських науковців стосовно шкіл виконавства на гобої, семантики інструменту в творчості окремих композиторів сучасності та окремих питань сучасного виконавства, серед авторів яких Ярина Денисенко, Лев Закопець, Вікторія Карелова, Олена Базан та інші. Але наразі не існує структурованої єдиної роботи, в якій би класифікувалися та аналізувалися різні стильові напрями гобойного виконавства сучасності. В цьому і полягає, на наш погляд, як актуальність запропонованої теми, та і її наукова новизна. Тепер спробую визначити попередньо об'єкт, предмет та ще декілька завдань майбутнього дослідження. Об'єктом вбачаю гобойне мистецтво ХХІ століття, предметом – сучасне виконавство на гобої в світовій практиці.
Досягненню поставленої мети сприяють такі завдання дослідження: окреслити основні стильові напрями сучасного гобойного виконавства в Україні та світі, надати характеристику кожному стильовому напряму виконавства на гобої, виявити специфіку функціонування жанрів музики для гобою або з залучанням гобою на сучасному етапі. Звичайно, це, скоріш за все, не всі задачі, які постануть переді мною під час наукового пошуку у майбутньому. Робота за структурою буде складатися з вступу, основного розділу висновків, списку джерел та додатків. Основний розділ буде вміщати два окремих розділи, де перший буде присвячено аналізу вже існуючих наукових досліджень стосовно питань сучасного гобойного виконавства та питань категорії стилю, виконавського стилю, стильових напрямів виконавства. Другий розділ буде присвячено, на мою думку, окресленню та аналізу процесів трьох стильових напрямів гобойного виконавства – академічному, традиційному та неакадемічному. Надана класифікація запозичена в дисертаційному дослідженні Ольги Юрченко. Практична значимість одержаних результатів дослідження визначається можливістю їх використання з метою збагачення методичної літератури з питань гобойного мистецтва, використання в музично-виконавській і педагогічних сферах для студентів закладів фахової передвищої освіти України. Матеріали дослідження можуть використовуватись в навчальних програмах курсів «Історія виконавства на духових інструментах», спеціальний клас гобой, ансамбль. Отримані результати дослідження можуть бути використані у подальших наукових пошуках, присвячених вивченню світового гобойного мистецтва та у виконавській практиці. Дякую за увагу!